Фіксація проводиться згідно статті 40. Лейтенант поліції Свирид Дмитро Володимирович. Що сталося?
Проходьте, дивіться, що сталося. Проходьте, дивіться.
Де?
Аварійна ситуація.
Де?
До ранку буде потоп. У ванні, проходьте ще вперед.
Який потоп?
Негайно щось треба робити. Підніміть відро, подивіться, що там робиться. Замерз уже отвір у ванні. Фіксуйте на свій планшет, знімайте на фото, на відео фіксацію. Підніміть відро, подивіться, що там сталося. До ранку замерзне і вода вже протікати не буде.
Те, що у вас кран поломаний.
Подивіться, що батарея, Фіксуйте, чого ви не фіксуєте?
Те, що кажу, у вас кран поломаний, це ми тут. А що ви хочете від нас?
Ви навіть не фіксуєте, ви навіть не вислуховуєте до кінця, що сталося. Подивіться, батарея за ніч тріснула.
Вас як звати?
Перекошена. Подивіться на бачок унітазу, зафіксуйте. Бачок унітазу так само тріснув за ніч. Вода набігає.
Так морози, Холода, то що ви хотіли?
Без кінця вода. Треба негайно зупинити аварійну ситуацію.
Як я вам зупиню її?
Ви залишите мене в небезпеці з 28 числа. З 5:30 ранку, 28 числа.
Ну, ви від мене що хочете? Щоб я Як?
Негайно ліквідувати аварійну ситуацію.
Яким чином?
Яким чином?
Да.
Оце вже ваші компетенції, яким чином.
А чого ви взяли, що це мої компетенції?
Куди потрібно дзвонити, як потрібно реагувати, що робити для цього?
Сантехніку подзвоніть.
Якому сантехніку я маю дзвонити?
Він приїде і він вирішить вашу проблему.
Подзвоніть, в мене нема сантехніка.
Я при чому? Ну, так і в мене нема, чого я маю це вирішувати замість вас?
А хто замість мене має це вирішувати?
Ну, це ваша проблема, не моя.
Мій газ хтось за мене вирішує відключати. Моє світло хтось за мене вирішує відключати.
Це теж не до мене ці питання. Як прізвище ваше?
Негайно щось робіть. Я людського роду. В мене є рід, в мене є ім'я роду.
Угу.
Я не раб, щоб носити прізвище феодала. Зрозуміло вам так?
Ви громадянка України?
Ні. Негайно щось робіть.
А звідки ви?
Чого ви так стоїте і пасивно?
А звідки ви тоді?
Ви взагалі.
Ви кажете, що ви не громадянка України, тоді ви звідки? Де ви народилися?
Це має зараз відношення до того, що сталася аварійна ситуація, і треба негайно реагувати.
Тут ніякої аварійної ситуації і негайного реагування зі сторони працівників поліції я не вбачаю. Я вам сказав, як цю проблему це вирішує сантехніка, не Це не моя проблема, що я буду дзвонити до сантехніка.
Дзвоніть до сантехніка, в мене немає нікого. Ви мене зараз залишаєте черговий раз, продовжуєте залишати в небезпеці. Дзвоніть, я забороняю вам знімати на фото, на відео фіксацію.
У мене є стаття 40 Закону України про національну поліцію, яка надає мені таке право.
Я закрию двері, тому що холод тягне.
Як до вас звертатися?
Оксана Іванівна.
Оксана Іванівна, а прізвище ваше?
Я вам вже сказала.
Паспорт громадянки України маєте?
Це зараз має відношення до того, що...
Має.
Яке це має відношення?
Має відношення.
В людини паспорта немає, я вам пояснила.
Ви є громадянкою України?
У вас заїла пластинка чи що?
Ви є громадянкою України?
Ні, я вам повторюю вже який раз.
То я вас питаю, з якої ви країни? Звідки ви, де ви?
Країна Україна, моя країна.
Ну, то ви є, якщо ви на Україні народилися, громадянином України.
Давайте ми будемо реагувати Швидше.
Не треба мені розказувати, що мені робити, добре?
Тоді що маю я робити, якщо ви нічого не маєте робити?
Я вам питання задаю, Ви викликали мене для чого?
Для того, що потрібно негайно щось робити. Що мені робити, скажіть?
Я замість того, щоб реагувати на повідомлення і вирішувати справжні проблеми, ви зараз дзвоните.
То ви вважаєте, що це не справжня проблема?
Ви знущаєтеся чи що? Ви не можете викликати сантехніка, зробити собі кран?
Скажіть, чого я повинна відповідати за злочини посадових осіб?
Які злочини?
Повинна сама шукати, ходити, платити. Ви знаєте, скільки я днів вже не маю що їсти? До речі, це так само зафіксуйте.
Це не мої проблеми також.
А що взагалі ваші проблеми? Для чого ви взагалі тоді потрібні? Ви взагалі не потрібні тоді.
Ну то для чого ви дзвоните, якщо ми не потрібні?
Ви просто витрачаєте кошти з бюджету.
Ну, Ну для чого ви дзвоните?
Як для чого?
Ну.
Того, що потрібна негайна реакція ваша.
Так ви кажете, що ми нічого не робимо, негайна реакція.
Ну то робіть щось, ну то робіть щось конкретно.
Я вам пояснив, я вам роз'яснення надав. Викличте сантехніка, зробіть трубу.
Викличте, я вам теж сказала, що в мене нема сантехніка.
Я того робити не зобов'язаний. Викликати вам сантехніка чи ставати самому робити ту трубу.
В мене немає такої ні можливості.
Це ваша труба, ваш будинок, то і ви за нього відповідаєте. То що ви від мене хочете?
А хто відповідає за ті злочини, які зроблені по відношенню до мого будинку?
Злочини? Які злочини до будинку вашого зроблені? Відносно вашого будинку?
Телефонуйте до свого керівництва зараз.
Для чого мені туди телефонувати?
Я буду, значить, зв'язуватися з вашим керівництвом по телефону.
Ну, то зв'язуйтеся.
Буду казати, яка ситуація, що ви не бажаєте нічого, що вам дали вказівку ніяк не реагувати.
Зв'язуйтеся. Паспорт громадянина України ви маєте?
Я вам ще раз повторюю, що робиться і що треба робити.
Я вам повторюю теж.
Зафіксуйте, що робиться.
Я вам теж ще раз повторюю.
Звертається до вас людина. Аварійна ситуація, залишення в небезпеці.
Паспорт громадянина України ви маєте?
Не маю. Все.
Ви є громадянкою України?
Ні, все.
То ви іммігрант?
Вас все, що цікавить.
Ви іммігрант, виходить, кажу.
Я живу на цій землі, я народилася на цій землі.
Ну, то ви, значить, маєте, всі громадяни України мають Паспорт України, громадянина України.
це ви мігранти. Ви мені прийшли тут якусь лекцію читати?
Я вам поясню.
Ви прийшли мене, що, давити на мене, перетягувати на свою сторону.
В даному випадку, я вам ще раз повторюю, я вбачаю тут вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 183 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме завідомо неправдивий виклик працівників спеціальних служб.
А саме працівників поліції.
Тоді викличіть служби.
За це передбачена відповідальність в вигляді штрафу.
Якщо ви вважаєте- Якщо ви так думаєте, тоді викличіть відповідні служби для цього.
Я не зобов'язаний це викликати.
Я одинока, живу тут сама, в мене немає можливості, я сама і не можу цього зробити. І не повинна відповідати за ваші злочини.
Я вам казав, викличте сантехніка, він зробить вам трубу. Паспорт громадянина України.
Куди мені дзвонити? Вас заїла пластинка чи у вас з головою не все в порядку?
Я вам пояснив. Спілкуйтеся нормально.
Я вам теж пояснила.
Паспорт громадянина України ваш.
Знов. Ні, ну то вже якісь признаки дебілізму.
Ви виражайтеся, жіночко.
Ну ви хоч розумієте, що.
Нормально, адекватно. Я розумію, я вам пояснив. Ви, я бачу, не розумієте того, що я вам пояснив.
Що ви робите? Викличіть відповідні служби.
Я не зобов'язаний, які відповідні служби?
Як дзвонити?
Сантехніку подзвоніть, сусідів попитайте, знайомі. може, є.
Ще сусіди тут при чому?
А я тут а при чому?
А ви на посаді.
На посаді.
Ви повинні забезпечувати правопорядок.
То я вам ще раз повторюю.
Ви повинні захищати права людини.
Тут порушень правопорядку нема. І порушень прав людини також немає.
Тобто в таких умовах це нормально жити людині?
Тут побутова проблема ваша.
По якій причині? Розслідується вже от на даний день.
Ваша проблема. Ваша проблема.
Що вже, яка перевірка пройшла?
Чи ви його зламали, чи що ви з ним зробили, я не знаю. І я через те, що ви не додивилися, за що я маю тут робити?
Куди мені зараз, в яку службу я маю дзвонити?
Сантехніку можете дзвонити.
Який сантехнік є на гарячій лінії? Кажіть мені номер конкретний.
Не знаю я. Сантехніка вам знайти?
Конкретно в мене навіть нема в телефоні на зв'язку грошей на рахунку. Я можу тільки на гарячу лінію ото позвонити. На екстрений виклик. Наберіть мені, маєте, дзвоніть, хай приходить, щось робить. Треба воду перекрити.
Я дзвонити не буду, номер я вам дам.
Центральне водопостачання треба перекрити. Ви розумієте?
Я вам номер дара найду, якщо він буде.
Послухайте, треба перекрити центральне водопостачання.
А ви собі дзвоніть і вирішуйте свої питання.
Куди ви наберете? Послухайте, потрібно перекрити центральне водопостачання, щоб припинити оцей протічку води.
Прикрийте в себе воду, і вона не буде.
Ну, прикрийте мені воду.
Я звідки знаю, де вона у вас перекривається?
Ну ви ж повинні вміти це робити.
Я не сантехнік, де я маю це робити?
Ну перекрийте мені воду, щоб не текло.
Я не знаю, де вона у вас перекривається.
Щоб не було цієї аварійної ситуації. Перекрийте, зробіть щось.
Де у вас кран є?
Ну шукайте, ну я звідки знаю.
Я що, вас по хаті буду шукати, де у вас кран?
Ну я вам дозволяю, я вам кажу навіть, зробіть це.
Вода звідки йде? Звідси?
Ну, звідси. Ой. Ой, вже з батареї тече. Ну і от як я буду до ранку, скажіть, як? Ну, Мене світла немає, я зараз буду як тут в темноті черпати ту воду?
Це вона зараз?
Ну ви іздіваєтесь взагалі чи що?
Не знаю, я не сантехнік.
Ну як не, ну не знаєте, дзвоніть до керівництва, совєтуйтеся.
Керівництво вам чим теж не знаю чим.
Ну щось треба робити, ну як ви мене тут залишаєте?
Хочете до керівництва, йдіть до відділу, в чергову частину, записуйтесь на прийом. І там.
Я вже написала звернення. Ну що, як ви мене тут залишите? От скажіть, як ви мене тут зараз залишите? Як я маю вночі? Зараз світла не буде.
Нічого з даного приводу я вам пояснити Викликайте сантехніка.
Мені що робити, скажіть? Викликайте, в мене нема сантехніка.
Ну і в мене нема сантехніка. Вони є, не працюють.
Я звернулась до посадових уповноважених осіб.
Ми не уповноважені це вирішувати.
Вони зобов'язані вирішувати ці питання.
Це ми не зобов'язані вирішувати. Проблеми за... О.
Проблеми людей вас.
Будь ласка, все.
Що все?
Проблема вирішена. Знімайте.
Перекрили?
Перекрили.
Ну, якщо зараз більш не буде тікти. Замерзло, значить, розмерзся, може, кран, я не знаю навіть, яка причина. Ну, все одно мають відкупляти, відробляти бачок, батарея.
Все. Вода більше не тече.
Ну, перекажіть вашому Біруку, вашому Бончику, щоб відкупляли, щоб відкупляли і з сантехніком приходили і робили це все.
Це Йдіть в селищну раду, напишіть звернення.
А я написала вже не одне звернення.
І вони хай вам надають Все, я перекрив.
Я вже не одне звернення написала. Я їсти хочу.
Ви хотіли,
Давайте слідуюче питання. Я хочу їсти. Я вже скільки днів...
Це не до мене ці питання.
До вас.
Їсти. Я Що я зроблю?
Всі питання до вас. Ви для того, щоб тут був правопорядок.
Тут правопорядок і є, тут нема порушень правопорядку. Все. На цьому відеофіксація припиняється.
Послухайте.
Проблема жінки з приводу звернення її, А саме, що вода протікала, вирішена самостійно.
Послухайте. Ну, то добре, що ви так вирішили. Чи надовго воно буде? Чи більш не буде проривати? Давайте слідуюче питання вирішувати. Може, вас вдасться слідуюче питання вирішити? Я не маю що їсти, я не маю за що купляти їсти. Ви розумієте це?
Ідіть на роботу.
Де, на яку роботу, як мене позбавили права на труд?
Ніхто вас, ніхто Ніхто не може позбавити вас права на труд.
Позбавив, я зверталася. В центр зайнятості я зверталася. Чого ви говорите вже, якщо ви не знаєте?
Я
зверталася в центр зайнятості.
Я вам пояснив, що право на труд вас позбавити не могли. Це неможливо.
Жодним чином мене не повідомили, не забезпечили ніяким працевлаштуванням, незважаючи на моє письмове звернення в центр зайнятості.
На даний час в мене немає ні що їсти, ні грошей за що купувати.
Це питання не до мене. Йдіть неофіційно.
Ну, зафіксуйте тоді і передайте, до кого це питання.
Ну, неофіційно йдіть працюйте.
Значить, А чого ви мені вказуєте, що робити? Я роблю свій вибір. Я бажаю працевлаштування через центр зайнятості.
Ну, то йдіть в центр зайнятості. Що ви до мене?
От давайте будемо розбиратися.
Все, на цьому відеофіксація припиняється.
А чого припиняється? Як я звернення ще не написала. Куди ви йдете?
Звернення я вашого.
Я ще буду звернення писати. Куди ви пішли? Будете в машині чекати чи що? А чого ви втікаєте? Ви не робите як положено?
Я за те, що приїхали, за чим викликали. Я вже ми Я пояснив вже неодноразово, що звернення з вашими центрами зайнятості це не я вирішую.
Я звернення ще бажаю написати.
Йдіть в сільську раду і там вирішуйте свої питання. Годувати вас чи ще
Я маю право написати звернення. А як хто вирішує?